Here we go, it's the Lean Green Ninja Team. On the scene, cool teens doing ninja things. So extreme, out the sewer like laser beams. Get right with the Shell Shock Pizza King. Heroes in the house, turtle power.
Всім фанатам Ку, остальним соболезную. Сьогодні у нас на каналі буде новий відос. Да, ви дождалися цього моменту, пройшов рік і 2 місяці з моменту последньої публікації. Коротше, сьогодні ми будемо записувати трек про нашу дружбу, про те, що ми три вампіра, Майкл, Франклін, Тревор, you know. Коротше, все. Так, ну, коротше, підходить Антон.
20:31. Прибыл Годжо Сатору.
Зараз йдемо на студію до Івана Маковійчука.
Будемо писати.
Йдемо з дідом записувати пісеньку. Коротше, це перший день, ну, перше. Ми, коротше, тільки-тільки прийшли на студію, зараз записуємо, коротше, це все. Зараз покажемо промежуточний етап. Ну, коротше, поки що только.
Ну ми пробуємо. <coughs> І то може щось треба поміняти, щось не то.
Да, ми що-то поміняємо. <laughs> Покажи щось.
У мене ощущение, ніби хтось заді мною. Ні? Є таке? Это я, это он сейчас.
Ну, короче, хочем добавить звук Каха, ты как меня нашел? Будет смешно?
Очень.
Прямо очень. Маришка не чуть.
Сука, завіш. А кстати, прикол в тому, що це грамота, типа, і
А, реально, кстати? Ебать.
Ну, тримайся.
На колени перед ним.
О. Іван ще гаманець, я знаю, що ти бачиш.
Там кошелек лежал, да?
Що тут маєш?
Най. Блядь, як я пописку б'ю, ну.
А звідки в мене цей кошельок?
Смертно схований.
Опа!
Гроші.
Опа, все.
Присутствуй.
Скільки там, 20 гривень?
25 не пизди.
Де ти що мати?
Що, покажи.
Що?
500? А ну дай сюди.
Ми будемо збираємо, ми тобі покладемо в отдельну тумбочку.
Та, ми тобі на будущее твоє відкладемо. На машину.
Серйозно? Серйозно?
Да.
Та, ми потім потратимо. Когось так найобували, чи ні? Пишіть коментарі.
Ні, на. Пишіть в інстаграмі. Ссылочки не буде в описании.
Самі шукайте.
Vampirchik.
Я запікаю. Ні, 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 реклама, не надо. Приховай название.
Та колу запретили в Росії. <laughs> Назвать.
Во, ебать, охуєнні окуляри. Як бля, відкрити ці окуляри.
Діду в тумбочці знайшов.
Парни, реально Баленсі. Чекай, потім фотошопи, що Баленсі.
Лекіче.
Ебать, реально Баленсі.
Охуеть. Вот тут вот пише, да? Вот тут.
Да.
Паленсію. Все понял.
Він просто контекстом болезнь.
Єба.
Да-да-да-да. Це самий борзий в класі, понял?
Хамся. Да.
Ну скажи, Марічка! Марічка, пішов нахуй спати.
Ти така.
Я написав контрольну спільну.
Пішов нахуй. Це контроль? Це контроль? Це що контроль, блядь?
Штовхають та обзивають.
Це за окуляр? А, це хуй.
Це Деніел Редкліф, охуєть.
Ебать, реально. Фотка по фотошопу.
Авада Кедавра.
Ти долбай.
Куди?
Опа.
Реально нормально. Да нахуй.
Бля, хто напердів, сука?
Це Петя був.
Нахуй, що сказав?
Петя.
Бля, мені похуй.
Ангелочки.
Блять, що там происходит?
Що?
А якщо це відео залетить і Худик всі гроші собі забере.
<laughs> Да. Та як з відео, то що в мене на каналі бустер стрельнув. Що ти сказав?
Хамут, хамамені, хамут.
Ух, ніхуя, ніхуя.
Пішли, ти заїбав знімати мене. Пари.
Все, це гівка буде. Покажи. І тут я покажу, що ти факу ти показуєш. І тебе заблокують тільки за те, що ти факи, блядь.
Ні, ніби я зашив тебе беру, чи ніби я тебе зашив.
Ні, що ти мене нахуй взяв, блядь?
Чекай, на.
Що мені в желудок дав?
Не бий мені сина! Чия заряд?
Не біймося. А, о, блядь, їбать, я би забув. Дякую, що нагадав. Нічого більш не забув.
Девственность.
Играю Free Fire.
Сейчас идем писаться опять. Вот Антон тут. Вова не дал, ну нахуй.
Чекай, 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 чекай. Бля. Зараз, де там є?
Отвечай! Ты нарушил обещание. Чё?
Опа.
Что случилось?
Все, сейчас подключимся, да?
Да. Має бути, зараз має бути таке.
Переходик.
Да.
Це не знімається на камеру інформація. Кажу я роки, о!
О!
Так, ну що? Що, пишем?
Бля, ебать ты на Мишаню Гаваника похожий.
Пишемося, пишемося.
На кого?
Ні, да репер. Ну посунься хую.
Що?
Я студійку збирав.
Я репер, бля.
Ти меч, ти так, я репер, блядь, так закліпав сразу.
Ні, ні, клевета.
Короче, ми не можемо вибрати, який плагін би нам зараз покласть. Виберемо плагін. <laughs> Ти так Филипчук зараз.
Чекай, чекай.
Ми виберемо плагін і вже будемо записувати далі строчки.
Ты нарушил обещание. Черт! Тая! Зачем ты ей проболтался?
Блядь.
Ну, у нас що то получилось?
Почти суми, я ніби вампір, п'ю їхню кров, я наче вампір, я асасин називаю Альтаїр, піду президентом, наберу голосів. Ай, вони знають проблеми, через трек купаюся в тему, Гоша Рубчинський, я весь у зеленому, в рот я їбав усіх ваших реперів.
Ну і зараз, короче, вот Іван буде співати священний.
Люблю знаю. Звичайно, пацан.
Якщо зараз получається, якщо в тебе зараз не получається, ти не любиш Ніку.
Тако стоїш.
Долбойоб. Я не соглашався. Збриваю брови, на нюху солі. Хотів я волосся, як дикого лося.
Та ладно, блядь, від першого разу ти зміг зробити.
Це того, що кепка і Ніка.
Нормально. Все там.
Але Ніка в другу очередь.
Короче, день free, free Ріо, free Пеньківка. Ждем Антона, короче. Там. Короче, все, ми йдемо знову до Івана. Вже третій день, йоп вашу мать.
Я слухаю таке, все не мішає. І відео, де я ходжу, тако. А, а ти що, блядь? Майзер душі. Бачи, суми, я ніби вампір, п'ю їхню кров, я наче вампір, я асасин називаю Альтаїр. Свага, свага, дау.
Славік Балаган.
Купаю цю тему, Гоша Рубчинський, я весь у зеленому, в рот я їбав усіх ваших реперів.
І тут його парт має бути.
Оце мої строчки?
Так, я в будові розбиваю цеглу з головою.
Давай.
Але от іменно, от як ти маєш це говорити, поняв? Під біт.
Я в будові розбиваю цеглу головою. <laughs>
Я знаю, це важко говорити, коли типу, чуєш там себе, але просто от, определи звук іменно, поняв?
Ну да.
Я недавно упал, но ничего не сломал. Бро хочет меня ограбить, но у меня нет ничего, слайм. Если бы я плагиатил треки, то я был бы принтер. Если бы я был бы быстрый, то меня бы звали Мокоро.
Я в будові розбиваю цеглу головою, утопився я в слобідці.
Слишком, Але той flow такий.
Слишком. Але flow, да, flow хороший.
Я в будові
Ні.
Чуть пізніше, на мілісекунду.
А що ти розумієш?
Та бо я не знаю, я ж не чую, коли я коли просто біт включаєш, то я чую, як має бути, а коли сам співаю, то я не розумію, коли це.
А ну.
Я в будові розбиваю цеглу головою, утопився в річці.
Добре, все, все, охуєнно. <laughs> Перший є.
Я Сергій Притула. That's for...
Іван, блядь, я тебе круже.
Я кончив.
Антон, читай, давай.
What in my mind? Call me
А ну попробуй без біта, попробуй без цих. Без записі просто. Ні, не з бітом, але.
Sword in my mind, call me a warrior.
Ще раз.
Не знають проблеми, через треп купаються в тему. Ваші ручки я весь у зеленому в роті їбав усіх ваших реперів. Я в будові розбиваю соло.
Головой.
Утопився я в слабиці, коли плавав в річці. Бо в басейні
Більше не марю.
Sword in my mind,
Call me a warrior.
Що він пизде? Рот закрий, блядь.
Що он делает? Що он делает? Диви.
Затопчем на місці.
Це нормально?
Значить відьма.
Нахуй він дрочить його?
А ну.
Нормально вообще?
Ліпше кохатися, ніж курити, ні? Передай привіт Антону Кумею. Передаю привіт Антону Кумею.
Короче, це вже третій день, виходить, кінець третього дня. Ми ніхуя, ну, ми дописали там Івановий парт, виходить, і мій підправили. Антон, ми тебе не чіпали сьогодні, ні? І, короче, завтра ми ще допишемо через те, що щось дуже ми медленно двигаємося. Ми дуже помалу рухаємося.
Президент.
<laughs> Ми дуже помало, дуже помало рухаємося в цьому плані. Завтра, напевно, ми це все вже допишемо, надіюся.
Надіюсь, блядь.
Я надіюсь, нахуй, вже заїбався до Івана ходити. На Чабанську, блядь.
Мене просто живіт болить пиздец уже.
Тут роду Антона.
На связі, ти вечора вам ці суки грязні. Хочу купити з Тарасом, підари різні, ми трахаєм сразу.
Не
Будеш пиздіти, затопчем на місці. Лайми уйобки, режи, знач відьма. Лайми уйобки, тріада гандонів.
На, мені хату показав.
Нахуй ваш я Бетмен і Робін. Нахуй цих даунів, я не про реперів. Тріада ща тут, як Майкл і Тревор.
Хуй ти тепер будеш? Іва, хуй.
Та хуй сосати, а не так.
Але це виріжеш, що він підер, бо це ж таке.
А, секрет, то, що Іван підер, це я на начало відео вставлю.
Парки, кажи.
Это гениально, блин.
Это гениально, блядь. Що зараз ти будете робити?
Та зараз буду співати, може. Та може.
А ну включіться.
Бачив коноплю, сука, я на власні очі.
Все, виключи, виключи.
Бачив коноплю, сука, я на власні очі. Бачив коноплю, сука. Та зараз буду співати.
Що ти?
Відспівувати.
Зайди на
Снютрі пельмені смачні. Я вискончі.
Ти що, долбоёб?
Это гениально,
Гениально, блядь.
Это просто охуенно.
блядь.
Все.
Іва, блядь, думай строчки.
Я співаю пісню, значить.
Еблан.
Сука.
Думаю, нахуй строчки.
Я нічого не лізь в голову, а ну дивися. Я живу на батьки, мені не все похуй. Діду кублик не хоче до роботи.
Бачив коноплю, сука, я на власні очі.
Це вже було. Дай якусь бутилку, дай щось. Щоб у сраку запхати.
Я за комусь запхаю, блядь.
Та шутка. Та шутка була.
А, шучу, да? Ай, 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 ай. Рим, чум, чум, чум.
А ну зараз пранк.
Рим, чум, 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 чум. Пум, парум, пум, пум. Ай, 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 що ти робиш?
Іван, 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 пранк, Іван, пранк.
Я, блядь, його тупа. Антон, воно ховається зразу. Та що ти, блядь, робиш? Ти заїбав мене вже. Блядь, мой, сука, за шкірку, блядь.
Да бо ти, блядь, ж нажимаєш, долбоєб, ти їбаний нахуй, сука.
А ну чекайте, доктор вас подивиться.
А ну почухай мені.
Кого? Давай.
Пиздак, я, блядь, відьмак.
Это просто охуенно.
Ні.
Это гениально, блядь.
А ти, блядь. Реально, я саме піздати, треба.
Я, блядь, відьмак. Ой, ні. Закритий пиздак, я, блядь, відьмак. В магазині Вацак відкрий новий смак.
Четырехэтажный рифмы это оксимирон.
Блядь, боже, оно же.
Четырехэтажные рифмы это мы над этажом.
Мінато.
Да, блядь, Шариган.
<laughs> Реально, зрушь мою анімейшн, понял?
Є, конечно.
Все, йди пиши.
У мене ну, нема слів.
Тухай та обзивають.
Короче, я вже записав свій парт останній.
Я це моє ріл чи музична фанта.
Бачив коноплю, сука, я на власні очі. Чуть нас не убили, я не спав 3 ночі. R.I.P., сука, я буду з тобою чесним. Є одне бажання, хочу бути безсмертним. Коли буде fame, ми піднімем сцену. Закриваю flow, форму за день. Ти пахнеш як сніч, твій bro, гуфі губер. Твоя сука кругла, викликаю Убер.
Йобать.
Я просто так і знав, що так і буде. Диви, яку ми записав. Опа. Попався.
Пішли, Іван, ідемо писати.
Коротше, зараз вже записується Іван. Антон продюсирує всі діла. Через те, що Іван буде записуватись вообще стоячи, через те, що, блядь, медіагігант, він не знає, що таке комп'ютер, він не вміє ним користуватися вообще.
Що ти робиш? Я не знаю, що таке сидіти. Я тільки стою все своє життя.
Так, а нахуй ти наушники?
Я ще не під'єднав наушники.
Я двигаюсь вперед.
Вони не під'єднані ще.
Я двигаюсь вперед все своє життя, я не знаю, що таке сидіти.
А діду.
Я знаєш, таки лежати. А ну встань. Дай наушники.
Я стою.
Подивись, суко, ти обіцявся. Твій в'ялий орешник забавляє нас. Повертайся на болото. Твоє місце там, суко. Your Imaginarium. Сила в єдності.
Через. Ой.
Я, блядь, відьмак, закритий пиздак, магазин Вацак, купив я травмат.
Ти хуйня.
Та хуйня, хуйня, Іва.
Хуйня, хуйня.
Давай.
Я, блядь, відьмак, закритий пиздак. В магазині Вацак купив я травмат.
Охуенно.
Про себе хороше. Я, блядь, відьмак, закритий пиздак. В магазині Вацак купив я травмат.
Я. Да.
Антон записує беки і потім адліби запишем.
Фа. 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 Фа.
Фа, фа.
Фа. Фа. Ареруя ти фа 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 фа. Але ти не вставляй. І не вставляй то ще кажу фа, окей.
Да.
Ні, ну реально, бля. Ну, пожалуйста.
Стелю, сука.
Тёлка.
Що нахуй?
Тёлка, сука.
Твій рот їбав, блядь.
Давай, вийми, давай.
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 <laughs> Давай ми. Це було просьба, типу. Фа. Я як Тухоль в кінці, я отвечаю, послухай. Там потім в кінці так Тухоль. Фа.
А ну.
Я запрещаю вам носити.
Включай, включай, включай. Damn, she's boy. Ходик нахуй дав. Варя. Варя.
Ну, блядь, ну да, але, блядь, ну не так. Не орати.
Сосе панчохи.
Ти не маєш співати це адліби, блядь, до звуку.
Не ри. Та.
Що, серйозно?
Все, давай.
Мані. Ха, плітки. Пау-пау. Щит.
Пиздец. Убер.
Подивись на мене прям, прям на мене.
Що говорить?
Прям їбать.
Прайм Іван.
А що?
Я покажу потім на камері. Ей! Хлопець.
Що, бля? Що? Що хотів доїбатися до мене?
Так хотів.
Ласки роздували.
Та пішли вже. Пішли вже.
Все, идем.
Все, це конец відео. Пока.
Не конец, нихуя.
Продолжение через 3 роки. Все. Всім пока, всім удачі.
Я сегодня упал, но ничего не сломал.
Heroes in the half shell. Turtle power.
Бач ці суми, я ніби банкір, п'ю їхню кров, я наче вампір. Я асасін, називаю Альтаїр, піду президентом, наберу голосів. Ай, вони знають проблеми, через треп закупаюся в тему. Ваша Рубчинський, я весь у зеленому, в рот я їбав усіх ваших реперів.